Доброго дня, шановне панство! В цьому відео розповім про оператор екземпляр. Англійською це instanceof. Це бінарний оператор, який ми використовуємо, щоб перевірити, чи об'єкт належить до заданого типу. Результат операції є або true, або false. Його також називають оператором порівняння типів, оскільки він порівнює екземпляр із типом. Перед приведенням невідомого об'єкта слід завжди використовувати перевірку instanceof. Це допомагає уникнути class cast exception під час виконання. Я хотів би просто доповнити попереднє відео про дженерики. Спочатку у нас був такий метод, масив об'єктів, який ми передавали і string, і int, і double. І без перевірки instanceof, наприклад, одразу все переводили в string. І у нас тут був class cast exception. Але ми можемо робити так, щоб перевіряти, чи є об'єкт типом string, і потім його перетворювати в string, перевіряти, чи об'єкт є integer, потім його перевіряти. Потім його переводити. І перевіряти об'єкт, чи є він, наприклад, double, і потім його переводити в double і працювати з double. Давайте подивимось, що у нас не буде class cast exception, у нас все відпрацює коректно. І з тими методами, яких є у string, у integer, у double. От дивіться, все працює. Тут, мені здається, трохи забагато, а ні. Чому от немає class cast exception? Але чому у нас тут повинно було бути? Тут дивіться, я. Ну, добре. Приберу. Я забув прибрати просто принцип. Все, тепер у нас буде 3. Це просто забув прибрати println, і він виводить. Ось бачите, нема class cast exception. Ми спочатку перевіряємо, чи є об'єкт string ом. Якщо він є, ми його перетворюємо в string і працюємо з ним як string, так само як integer і double. Це я просто хотів доповнити стосовно дженериків попереднього уроку, попереднього відео.
Фактично, ось так і працює оператор instanceof. Але ми подивимося про те, що я казав раніше, що всі об'єкти, вони, пробачте, всі класи, які ми створюємо, вони фактично є об'єктом. Ми можемо будь-який клас перевести в об'єкт. І давайте подивимось, як це оператором instanceof довести. Якщо, наприклад, в мене є клас round, давайте подивимось спочатку. Простий клас. Без полів, без нічого, просто створив клас. Далі в мене є клас circle, який просто розширяє клас round. І клас ring, який розширяє клас circle. Все, в них немає нічого, чисто подивитись, як працює оператор instanceof. Так ось, якщо клас round і клас circle instanceof типу object, то ми будемо бачити, як виведеться в консоль ці два тексти. А вони instance of object, вони всі класи instance of object. Бачите? Ось це не просто так я сказав, що вони розширяють клас object, а ось на прикладі оператора instanceof це можна перевірити. Давайте подивимось, як ще працює оператор instanceof, що він може. І так, як я казав раніше, Circle розширяє клас Round. І так, дивимось, ми створили round і circle і перевіряємо. Round буде instance of round. Самому собі завжди true. Потім ми йдемо дивимось round instance of ring. Ні, ну тому що round знаходиться нижче, ніж ring. Подивимось circle. Circle instance of round. Тут повинно бути так. Чому? Тому що він розширяє instanceof, дає true тільки в тому випадку, якщо ми перевіряємо самого себе і всі класи, які ми розширяємо. Тобто для circle буде instanceof самого себе true і instanceof на один клас, який він розширяє. Він розширяє клас round, то він теж буде true. Ось так працює ієрархічно instanceof. Давайте подивимося.
І так, round is instanceof of round. Якщо ми вивели цей рядок, отже, це було true. Тобто сам собі ми true. Потім round cannot be cast to type ring. Тобто round не може бути перетворений на об'єкт вище його за рангу, тому що ring, він розширяє round, а не round розширяє ring. Йдемо далі. Circle can be cast to type round. Тобто клас Circle розширяє клас round, то він може бути даунгрейднутий вниз, так, до класу round. Circle is not instance of ring. Тобто circle також знаходиться в ієрархії нижче, ніж ring, тому він не може бути на нього перетворений. Ось така от ієрархія існує. Тобто, фактично, ми працюємо зверху донизу. Тобто, як ми, наприклад, там зверху у нас round знаходиться, а потім circle його розширяє. Тобто, якщо казати, наприклад, про людей, так, round це, наприклад, буде батько, а circle це син. То circle може робити, ну, все, що він може робити, якщо ми перевіряємо на самого себе, так, він true, і він може доповнювати все, що робив його батько. Тобто він його розширяє можливості, але він спокійно може робити тільки те, що робив батько. Ну, фактично, якщо так можна сказати. Тому все, що робив батько, я теж можу робити. Знову створюємо round і circle. Але в нас тут ще є цікава деталь. У нас є змінна round value. Вона класу round. І спочатку ми ці змінні значимо змінну round. А round це теж тип round. Тобто просто ми робимо подвійний раз. Отже, в цій змінні у нас лежить round. Подивимося, буде round instance of round. Так, зараз у нас тут round. Отже, ми тут буде true. Потім ми в round value призначаємо тип circle. Так як circle extends round, то він може спокійно перетворитись на тип round. Але коли ми отаке ось робимо, тобто ми даунгрейдимо, Java все рівно зберігає цей базовий тип.
І якщо ми тут зробимо round value типа round, так, але instance of circle, але ми тут призначили circle, він видасть true. Хоч ми даунгрейдились донизу, але ми зберігли всі свої уміння, якщо так можна сказати, то ми зберігли тип навіть в даунгрейдному типі round. Тут буде true. Але якщо ми робимо round value instance of ring, тут буде false, тому що ми маємо самого останнього зробили circle. Давайте подивимося. І так, round value is an instance of round. Так, ми самі собі, тому що у нас перший тип round. Далі, round can be cast type circle. Бачите, ми присвоїли тут round circle, і він може бути перетворений знову на circle. Round value cannot be cast to type ring, тому що у нас тут знаходиться circle. От, наприклад, якщо ми зробимо ось так, давайте round value дорівнює new ring. Одразу створимо класи, присвоїмо. В такому випадку, ну, перше буде те саме, так, round дорівнює round самому собі. Тепер у нас тут залишився round, і ми перевіряємо зміну round value ми можемо перетворити на circle? Тут вже буде, що не зможемо. А ось тут у нас в зміні round value знаходиться тип string. І тут ми будемо питати, round value може бути перетворений на ring? І тут буде позитивна відповідь. Дивимося. Ну, з першим те саме. Тепер дивимося. Тут, бачите, він не може бути перетворений, тому що в зміні round value лежить тип round. Тепер ми в змінну кладемо тип ring. І тут питаємо, чи може round value бути перетворений на ring. Так, він може бути перетворений на ring. Отже, як я казав раніше на попередніх відео, що навіть якщо в нас є якийсь тип змінної, це не означає, що насправді тут лежить клас цього типу. Ми спокійно за допомогою ієрархії, за допомогою наслідування можемо класти класи нижче, тобто даунгрейдити їх. Класи нащадки ми можемо класти в змінні своїх супертипів, тобто паренти. І якщо ми поклали один раз, ну, тобто, якщо ми поклали, ми спокійно за допомогою instanceof ми можемо, от давайте, дивіться, ring, давайте ring дорівнює, перетворимо ring round value.
Ну і виведемо йому ring. Наприклад. То, якщо ми зробили downgrade і ми перевірили instanceof, ми можемо бачити, немає class cast exception, тому що ми 100% знаємо, що тип в round value, так, він зберігається, цей тип, Java все рівно зберігає тип цього об'єкту, навіть якщо ми його даунгрейдили, і ми спокійно можемо перетворити назад. Ось як і тут попередньо було, так? Ми всі їх даунгрейдили до об'єкту, тому що все є об'єктом. Ось, а потім ми видергуємо, кажемо, якщо ти string, то перетворись на string, якщо ти integer, то integer, double, то double. Так само і тут. Добре, можете подивитись, постворювати свої класи, можете зробити з розширенням, наприклад, від класу round, ще один якийсь клас, не тільки circle буде його розширяти, а ще якийсь, не знаю, square, можете, ну, це аналогічно, так? Але можете подивитися, як це буде, що буде не одна гілка, так, ієрархії, а, наприклад, одразу дві. І як з цим треба впоратись, як це буде перевіряти, подивитись, можете погратись. Це достатньо цікавий оператор, і він багато де зустрічається, не тільки за допомогою дженериків, так? Якщо ми за допомогою дженериків кажемо тільки чистий типізований тип, все. Ну, там теж є варіанти, так? Але якщо ми хочемо перетворити якийсь тип на інший тип, ми знаємо, що у нього є ієрархія, так? Один розширяє інший, і ми знаємо, що ми можемо використати child, і там він знаходиться за допомогою instanceof оператора, ми перевіряємо, чи є такий тип, можемо перетворити, тоді перетворимо. І це багато де використовується. А ще іноді використовується поліморфізм. Так, якщо дженерики ми 100% 100% хочемо робити, ну, працювати з типом, то поліморфізм через інтерфейси. А іноді ми кладемо в ці інтерфейси от як об'єкти, так? Ось. Ми кладемо всі об'єкти, туди все може піти. Ось, а, наприклад, через інтерфейси ми всі кладемо реалізацію цього інтерфейсу. Ось. А потім через instanceof десь там в коді перевіряємо, якщо це отакий чіткий тип, який нам потрібно, використаємо його. І таке може бути. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за увагу.